Любовний трикутник. Ну, давайте подивимося такі позиції, як ви, він і вона. Ну, почнемо з того, як взагалі ви, да, ви ж сама головна тут особа, а не хтось інший, як ви бачите і відчуваєте всю цю ситуацію, щоб ви розуміли, підходить для вас чи ні. Ну, <clears throat> зараз це, цей розклад для тих, щоб ви розуміли, як ви, чи взнаєте ви тут себе. Ви вже знаходитесь в крайній точці, да? Тобто вже йде карта п'ятірка кубків, да? Так, вже розчарування у вас іде, таке депресивний стан, я би сказала, четвірка кубків, п'ятірка, да? Такі найсумніші карти, які кажуть про те, що вам так вже це набридло, вам набридло ці сварки, вам набридло взагалі там битися, боротися, от набридло. Але от це емоційний стан ваш такий, що ви вже нічого не хочете. А чому? Тому що ви не бачите як. Як? Ви знаєте, що ви хочете, але ви не бачите, як це можна отримати. Але тут йде королева мечів, і сусідніми картами вона каже про те, що ви зараз у мирі між партнером і вами. Скоріш за все, ситуація між вами розвивалася таким чином, що ви могли заявитися на те, що обирай там, наприклад, я так більше не можу. І ви могли втратити цей контакт, втратити цю людину. А, і ви виявилися не готові до цього. І м- зараз ви прийшли в таку а, позицію королеви мечів, яка каже, що ні, я поки що не готова втрачати цю людину, тому що я все ж таки хочу отримати якийсь результат. От ви як іде така зацикленість, да? Тобто вже ви вже морально вже не можете, ви вже на останньому вздиханні, да? Вже вам чоловік показав, що якщо тобі щось не підходить, то там, типа, двері там. Але ви а, зациклені на тому, що ви хочете отримати якийсь результат. І е, зараз ви підтримуєте мирні взаємовідносини. А який результат ви хочете? Досягнення своєї мети. Ви хоче, ви не знаєте як, ну ви хочете сім'ю, десятка пентаклів, ви хочете сім'ю якимось чудним образом. Да? Тому що тут, тут можна сподіватися, ну, лише на диво. І ви якось це і розумієте, але ви вперлися, да? Ви вперлися і хочете, незважаючи ні на що, отримати своє. А, так, як цю ситуацію бачить чоловік?
Як взагалі він бачить оцю, цей весь кардебалет? Зашибісь. Так. А, ну, взагалі, я би сказала, що цей чоловік жив мріями, да? Мріями і, і не те, що мріями, ілюзіями. Да? Тобто тут йде сімка кубків, це карта ілюзії, да? Як сон. Людина спить і їй бачиться сон, в якому в, нем, в нього все добре, в якого тут у нього жінка, да, як партнер, як брак, да, ієрофант. Для нього його жінка, вона вагома частина його життя. Вона закриває якісь його базові а, потребності в м, ідентичності, те, що він людина, яка в, в шлюбі. А, якісь битові, якісь а, цінні цінності. Да? Тобто для нього брак – це цінність. В нього є там все. Все, що йому треба. Окрім, окрім пристрасть, вогню. Да? Можливо, люди давно живуть разом, можливо, конфлікти були, можливо, вони остили, можливо, там людина темпераментна. Все, що от пристрасть йому не, не вистачає. Егоїстична дуже особа, дуже, да? І йому в його ілюзії кажуть, що не добре, там у нього одна, там все брак, тут у нього жінка така королева жезлів, да, виходить, пристрасна, ярка, да, ви така унікальна, е, олицетворення такої прям вау жінки. Але е, таке враження, що його ілюзії тут рухнули. Ну, тобто, а, скоріш, о, то, що я казала, що ви йому якісь умови виставляли, і він зрозумів, що ну, не так, не так це. І ем, я думаю, тут карта мага виходить, це карта маніпуляції. Те, що він вам а, сказав, що якщо щось тобі не подобається, то да, можемо розірвати відносини, я тебе не тримаю, це була маніпуляція. Маніпуляція чому? Тому що він вас боїться втратити. Карта башні, це для нього буде удар. Але він не хоче йти у конфлікт, да? Він не хоче йти у цей скандал, такий заміс такий, да? І він слабкий, да? Карта слабості, де він слабкий, він не може це витримати, він не хоче розбиратися і не хоче вас втрачати. І не хоче прояснити ситуацію. Егоїст. І тут е, що, що йому залишається? Проманіпулювати, да, вами на вашому страху, а, що, що він кудись дінеться, або то, що ми побачили, він зманіпулював на ваші, ну, у вас теж є егоцентризм і а, така зацикленість, да, як це сказати, слово вилетіло з голови, коли ви, да, от, хочу це і все, влада, да? І ви не можете від, відмовитися від цього, і це спрацювало. Да? То його маніпуляція спрацювала. Втрачати він не хоче, а, розлучатися він точно тут не буде.
Ну, він хоче жити таке життя, віддайте мені мої рожеві окуляри. Що ти така погана жінка зробила? Ну, давайте подивимося. Третя особа, жінка. Тут ми дивимося про жінку. Чи знає вона про те, що у її чоловіка є хтось інший, крім неї? І якщо знає, яка на це реакція? Знає вона. Да. Прям знає, карта результату вийшла, да? Тобто вона знає. Як вона на це все дивиться, як вона все це сприймає, що це за ситуація взагалі для неї. А, ну, вона схожа на вас по своїй зацикленості. Вона дуже багато про це думала. Тобто вона тут точно не казала чоловіку своєму, що вона знає. Вона дуже довго обдумувала. Да? Тобто, з однієї сторони, її е, привичний для неї світ рухнув. А, тобто, то, те, що вона вважала е, ідеальним, воно зруйнувалося. Але цінність сім'ї для неї залишилася. Да? Тобто збереження сім'ї для неї, от в неї так, знаєте, на чашах терезів стала тут сім'я, а тут, ну, как би, біль, да? От, е, е, осознання цієї правди. І вона зробила осознаний, свідомий вибір, карта вибору йде, да, працювати на відносинах і їх не втрачати. Це її свідомий вибір. Вона вирішила не пиляти йому мозки, не виясняти відносини з ним, з вами, да, тому що це вона десь, або вона так, знаєте, практика така буває, пройди цю ситуацію до кінця, як ти будеш відчувати, наприклад, себе, якщо він піде. Ну, або щось так було, якась накальона така обстановка. І вона зрозуміла, що втрачати його вона не хоче. І е, вона... Що вона робить, щоб... Вона... Вона... Я думаю, що це недавня ситуація, тому що вона ще не знає, що їй робити, але вона точно, вона не знає, вона така потеряна. Це для неї удар, карта башня, да, там піднялися всі її страхи, всі її травми, вона не знає, але вона точно знає, що вона буде боротися. Вона точно знає, що своє вона не віддасть, не відпущу. І чим для всіх, для вас закінчиться ця ситуація?
Ну, залишиться дві жінки. Поки що так, поки хтось один не прийме рішення, яке лежить на ладоні, да, протягнуте. Імператриця залишиться, жінка залишиться жінкою, головною жінкою його бутті, і ви залишитеся королевою кубків. Да, ну, є якась королева кубків. Да? А, і чим більше ви будете вважати, що, ну, тобто у вас якийсь є план, наприклад, да, ви з'їли те, що вам сказали, там двері там, віди, якщо щось не подобається, маніпулятивне, маніпулятивне, неважливо. Ви це, за цим змирилися а, для того, щоб реалізувати там, да, якийсь ваш план. Але він не реалізовуємий, його неможливо реалізувати, але ваша а, цінність в його очах, вона з-із-за цього зменшилась. Тобто не те, що це якийсь дало а, зворотній ефект.